Два дні відпочинку та ми в Рупольдингу. Жіноча естафета – це завжди про напругу й командний характер. Збірні боролися за кожну секунду, а стрільбище стало ключовим фактором. Переходимо до огляду гонки. Старт жіночої естафети гонки в Рупольдингу. Позначка дев'ятсот метрів. Пелотон очолює Фохт та Йохансен. За ними одразу працює Лу Жанмоно, поруч Скотхейм. Христина Дмитренко на чотирнадцятій позиції, має шість секунд відставання. Позначка один і чотири кілометри. Ситуація не змінюється. Жанмоно виходить на першу позицію. Перший вогневий рубіж. Фохт першою закриває всі мішені, ідеальна стрільба. За нею одразу Жан Моно. Скотхейм також п'ять з п'яти. Йохансен закриває всі мішені. У Христини Дмитренко невеличкі проблеми, два промахи. Але вона використовує додаткові патрони та успішно їх закриває. Першою на другу коло виходить Фохт, за нею одразу Жан Моно, у двох секундах відставання Скотхейм. Далі Майер, Йохансен, Кьольм, Іслова, Аухтенталер, Хоніш та Гандлер. Христина Дмитренко виходить на тринадцятій позиції, має п'ятнадцять секунд програшу. Позначка два і дев'ять кілометра. Жан Моно вирішує додати темпу та створює трьохсекундну перевагу над швейцаркою. Христина Дмитренко перебуває на чотирнадцятій позиції, відставання близько п'ятнадцяти секунд. Позначка три і чотири кілометри. Жан Моно все збільшує свою перевагу до семи секунд над переслідувачками. Христина Дмитренко тринадцята, програш двадцять дві секунди. Другий вогневий рубіж.
Жан Моно впевнено закриває всі мішені та виходить лідеркою гонки. Скотхейм за нею п'ять з п'яти. Естонка Кьольм також стріляє чисто. Норвегія три на два, Швейцарія та Італія три на один. Використовують додаткові патрони. Христина Дмитренко цього разу ідеально відстрілялася та буде покращувати свій результат. Позиції на виході: Жан Моно перша, Скотхейм друга, Кьольм третя, Гандлер четверта, Фохт п'ята, Іслова шоста. Христина Дмитренко виходить на десяту позицію, програш двадцять дві секунди. Позначка чотири цілих дев'ять десятих кілометри. Жан Моно має сім секунд переваги над переслідувачками. Христина Дмитренко поки що десята. Програш близько двадцяти шести секунд. Позначка п'ять цілих чотири десятих кілометра. Кьольм скорочує своє відставання на одну секунду. Та на передачі естафети Франція перша, Італія друга, Австрія третя, Естонія четверта, Швеція п'ята, Німеччина шоста, Чехія сьома, восьма Норвегія, Швейцарія дев'ята, Сполучені десяті, Україна одинадцята позиція, відставання в тридцять п'ять секунд. Позначка шість цілих дев'ять десятих кілометра. Мішлон зберігає за собою першу позицію. Найближча переслідувачка німка Танхмаєр має програш вісім і дві секунди. За нею одразу Доротея Вірер. Третій вогневий рубіж. Доротея Вірер першою закриває всі мішені та виходить лідеркою гонки. Гестелбом має один промах, Арнеклаєв у цей час стріляє чисто. Мішлон також має один промах, так само як і Танхмаєр. Обидві закривають мішені додатковими патронами. У цей час на стрільбище приїжджає Дарина Чалик. Вона має один промах, але першим додатковим патроном успішно його закриває та виходить на своє друге коло на тринадцятій позиції, програш сорок чотири секунди.
Хаузер першою відстрілялася п'ять з п'яти та виходить лідеркою. Одразу за нею Доротея Вірер закриває мішень додатковим патроном. Танхмаєр стріляє п'ять з п'яти, так само як і Люсі Хорватова. Арнеклаєв має три на один, так само як і Гестелбом. Обидві закривають мішені першими додатковими та виходять з вогневого рубежу. Позиції після стрільби: Танхмаєр перша, Вірер друга, Хаузер третя, Хорватова четверта, Гестелбом п'ята, Ірміц шоста, Арнеклаєв сьома, Мішлон восьма, Безерга дев'ята. Дарина Чалок підходить до стрільби. Не закриває п'ятим пострілом мішень, але першим додатковим успішно його закриває. Та все ж виходить на тринадцять позицій, програш хвилина і дві секунди. Позначка десять і дев'ять кілометра. Танхмаєр зберігає за собою першу позицію, Вірер плюс півтори, Хорватова плюс дві і шість, Хаузер три і три секунди відставання. Позначка одинадцять і чотири кілометра. Танхмаєр, Вірер, Хорватова та Гестелбом працюють уже разом. Інтервали між ними близько півтори секунди. Хаузер має невеличке відставання в сім секунд. Та на передачі естафети Швеція перша, Німеччина друга, Італія третя, Чехія четверта. П'ята Норвегія, шоста Австрія, сьома Естонія. Збірна Україна п'ятнадцята позиція, програш хвилина тридцять. На третій етап естафети виходить Валерія Дмитренко. Позначка дванадцять і дев'ять кілометра. Ельвіра Еберг очолює лідерську групу. За нею Яніна Хетіх, третя Карар, четверта Воборнікова, п'ята Кнотен, Бреза-Буше на шостій позиції, Анксер сьома. П'ятий вогневий рубіж, перший на третьому етапі. Воборнікова першою закриває всі мішені, за нею одразу Бреза-Буше. Ельвіра Еберг також відстріляється на нуль. На виході з вогневого рубежу Воборнікова перша, Бреза-Буше друга, Ельвіра Еберг третя, Анексер четверта, Хетіх п'ята, Кнотен шоста. Валерія Дмитренко на п'ятому вогневому рубежі допускається одного промаху та виходить на п'ятнадцятій позиції з програшем хвилина п'ятдесят дві секунди.
п'ятнадцять і чотири кілометра. Бреза-Буше, Ельвіра Еберг та Воборнікова працюють разом. Наступний в групі переслідувачок очолює Кнотен разом із Яніною Хеттіх. Програш чотири секунди. Шостий вогневий рубіж. Воборнікова знову чисто закриває всі мішені, в той час як переслідувачки з'являються помилки. Швеція два промахи, Франція два, Німеччина один, Італія один, Норвегія два. Ельвіра Еберг та Анексер закривають всі свої мішені. Кнотен та Карар також проходять цю стрільбу та вирушають на фінішне коло. Позиції після стрільби. Воборнікова перша, Кнотен друга, Карар третя, Ельвіра Еберг четверта, Анексер п'ята, Бреза-Буше шоста, Хеттіх сьома. шістнадцять і дев'ять кілометра. Воборнікова зберігає за собою першу позицію, має перевагу сім з половиною секунд над Ельвірою Еберг. Карар третя, Кнотен четверта, Бреза-Буше п'ята, програш чотирнадцять секунд, Хеттіх шоста, Анексер сьома. Та на передачі естафети Італія перша, Швеція друга, Чехія третя, Норвегія четверта, п'ята Франція, шоста Німеччина, сьома Австрія. Валерія Дмитренко також на шостому вогневому рубежі допустилася одного промаху та зберегла за собою п'ятнадцяту позицію, так як і на передачі естафети з програшем дві хвилини сорок дев'ять секунд. Позначка вісімнадцять і дев'ять кілометра. Ліза Вітоцці, Ханна Еберг та Марін Кіркейде працюють разом. Чешка Вінкларкова має три секунди програшу. За нею одразу Жюлія Сімон п'ять і шість секунд, Франциска Пройс одинадцять секунд відставання. Позначка дев'ятнадцять і чотири кілометра. Вітоцці, Еберг та Кіркейде тримаються разом. Вінкларкова та Сімон також працюють поруч. Пройс скорочує відставання дев'ять і вісім секунд. Сьомий вогневий рубіж. Ліза Вітоцці першою закриває всі мішені. За нею одразу Жулья Сімон. У Ханни Еберг два промахи. Кіркейде один промах. Франциска Пройс відстрілялася п'ять з п'яти, так само, як і Вінкларкова. Кіркейде закриває першим додатковим. Ханна Еберг використовує два додаткових патрона. На друге коло лідерками вирушають Вітоцці та Сімон.
Далі Пройс плюс одинадцять і шість, Вінкаркова плюс п'ятнадцять, Кіркейде плюс п'ятнадцять, Ханна Еберг плюс двадцять одна секунда. Олена Городна відстрілялася чисто та підіймається на дванадцяту позицію з програшем три хвилини двадцять чотири секунди. Позначка двадцять дев'ять кілометрів. Віттоцці та Сімон працюють разом. Ханна Еберг вже третя, Кіркейде четверта, Пройс п'ята, Вінкаркова шоста. двадцять один і чотири кілометра. Все без змін. Восьмий вирішальний вогневий рубіж. Віттоцці та Сімон першими закривають ці мішені та виходять лідерками. Кіркейде та Ханна Еберг мають по одному промаху, Пройс два промахи. Кіркейде закриває першим додатковим, одразу за нею Ханна Еберг. Пройс вирушає на штрафне коло. Вінкаркова закриває з двох додаткових патронів. Кіркейде третя плюс одинадцять, Ханна Еберг четверта, Вінкаркова п'ята. І розпочинається боротьба між Кіркейдою та Ханною Еберг. Позначка двадцять два і дев'ять кілометрів. Віттоцці має шість секунд переваги над Сімон, але вже позаду Ханна Еберг і Кіркейде в трьох секундах. двадцять три і чотири кілометри. Кіркейде та Ханна Еберг обганяють вже Сімон, а до Віттоцці лише шість секунд. Та бачимо на повороті, Кіркейде розпочинає атаку перед виходом на фінішний коридор. Вона має невеличку перевагу над Ханною Еберг. І вже майже фініш. Розгортається боротьба між Лізою Віттоцці та Марен Кіркейде. Та бачимо, що Ліза Віттоцці все ж таки не дивилася відеоповтори фінішу в Рупольдингу та не закриває коридор. І цим користується Кіркейде, не порушуючи правил. А от якби Віттоцці знала, як колись Підгрушна дуже гарно закрила коридор, то могла би перемогти теоретично в цій гонці, але не сьогодні. Марен Кіркейде приносить перемогу для збірної Норвегії. Італія друга, Швеція сьогодні третя, четверта Франція, п'ята Чехія, шоста Німеччина, сьома Австрія, Фінляндія, восьма Швейцарія, дев'ята Словаччина, десята, збірна України чотирнадцята, програш три хвилини п'ятдесят одна секунда.